Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі з найглибших і найпроникливіших умів, здається, існують у стані певної відстороненості, майже недосяжної? Це не прояв зарозумілості чи антисоціальності, а радше відчуття внутрішньої дистанції, немовби їхнє сприйняття світу розгортається на зовсім іншій глибині. Ці люди часто говорять менше, спостерігають більше і, здається, по-справжньому оживають у моменти самотності, занурюючись у власні внутрішні світи. Чому ж ті, хто володіє глибшим розумінням буття, нерідко обирають дистанціюватися від гамірної юрби? Чому розум, що невпинно прагне істини, частіше шукає тиші та усамітнення, а не гучного товариства? КарлЮнг, один із найвпливовіших мислителів в історії психології, запропонував своє пояснення цього феномену, що так часто спантеличує. У його баченні шлях до внутрішньої цілісності та справжнього самоусвідомлення вимагає рішучого відходу від зовнішніх шаблонів, що їх нав'язує суспільство, і глибокого занурення у власний внутрішній світ, до прихованих, а часто й нерозвіданих глибин власного «я». У міру того, як людська свідомість зростає емоційно, інтелектуально, духовно, все частіше виникає невблаганна потреба у певній формі відстороненості. Проте це не втеча від реальності і не спроба ізолюватися від світу. Це природний, неминучий наслідок більш ясного, тверезого та неупередженого сприйняття дійсності. Таке прозріння нерідко руйнує ілюзії, на яких тримається більшість поверхневих соціальних взаємодій, оголюючи їхню крихкість та штучність. І тоді людина усвідомлює, що справжня ясність і глибина розуміння приходять не у шумі повсякденного спілкування, а у священній тиші глибоких роздумів. І за цю внутрішню ясність, за це непохитне прозріння часто доводиться платити високу ціну – ціну зовнішнього комфорту, звичної близькості та безумовного прийняття у соціумі. Справжнє усамітнення таких людей – це не порожнеча, що лякає, а безмежний простір для глибинного, відвертого діалогу із самим собою, де народжується істинне розуміння. Інтелект і відстороненість, що так часто йдуть пліч-о-пліч, не означають, що високоінтелектуальні люди відчувають неприязнь до оточуючих. Навпаки, багато хто з них здатний на глибоке співчуття та щирий непідробний інтерес до складної людської природи.
Однак вони часто відчувають певну невідповідність, немовби між їхнім багатим внутрішнім світом і навколишнім соціальним середовищем пролягає тонка, але водночас непереборна грань, що розділяє їх. КарлЮнг називав це явище процесом індивідуації, внутрішнім становленням особистості, в ході якого людина все більше і більше відділяється від успадкованих норм, колективних ролей та несвідомих проекцій, що їх нав'язує соціум. Чим вищий рівень інтелекту та усвідомленості, тим гострішою стає здатність бачити крізь зовнішні форми, крізь маски ввічливості, шаблонні діалоги та ритуали приналежності, що так часто приховують справжню суть. Те, що більшістю сприймається як непорушна реальність, починає оголюватися як складна соціальна гра, несвідома, часто автоматична, рухома прихованими потребами, а не справжнім глибоким зв'язком. І тоді виникає ефект удаваної відстороненості. Але насправді це не холодність і не гордовите усамітнення. Це неминучий наслідок розрізнення, здатності бачити істину за зовнішніми проявами. Людина з глибоким розумом ясно бачить, як більша частина повсякденної комунікації служить не пошуку істини, а підтримці зовнішнього комфорту та ілюзії гармонії. Як часто люди говорять зі страху тиші, за інерцією, не зазирнувши всередину себе, не спробувавши зрозуміти власні мотиви. Поступово це призводить до тихої, але твердої відмови брати участь у тому, що відчувається як поверхнева порожнеча, що виснажує душу. Соціальні взаємодії починають вимагати надзвичайних зусиль. Доводиться спрощувати власні думки, перекладаючи їх на доступну мову, пригнічувати нюанси, жертвуючи глибиною заради зовнішньої гармонії, стримувати прозріння, щоб не викликати незручності чи нерозуміння. І в цьому внутрішньому напруженні високоусвідомлена людина обирає не втечу, а чесність перед собою. Замість того, щоб грати ролі, що стають все більш чужими їхньому внутрішньому життю, вони віддають перевагу тиші, в якій можна залишатися вірним собі, своїм принципам та істинам. Їхня віддаленість – це не відмова від світу, а спосіб зберегти власну цілісність у світі, де справжність часто виявляється поза контекстом, де її не цінують і не розуміють. З розширенням сприйняття приходить і тонкий, але невблаганний тягар усвідомленості.
Карл Густав Юнг описував психологічну свідомість як здатність бачити не лише зовнішні прояви поведінки, а й їхні глибинні причини – емоційні, символічні, архетипічні. Високоінтелектуальні та проникливі люди, як правило, наділені цією здатністю у надлишку. Вони інтуїтивно вловлюють суперечності між словами та вчинками, відчувають напругу між проголошеними переконаннями та прихованими мотивами, розпізнають колективні ілюзії, закодовані навіть у найбуденніших фразах та жестах. Їхній внутрішній радар працює на повну потужність, виявляючи те, що залишається невидимим для більшості. Але така гострота сприйняття створює постійний внутрішній розрив між тим, що ясно бачиться, і тим, що можна озвучити, між тим, що глибоко зрозуміло, і тим, що готовий сприйняти співрозмовник. Жити з цим розривом означає щодня балансувати на межі внутрішньої чесності та зовнішнього такту, намагаючись не образити і не бути незрозумілим. Підтримувати зв'язок з оточуючими, не зраджуючи при цьому себе, вимагає чималих зусиль – емоційних, ментальних, а часом і фізичних. Сучасна наука підтверджує цю реальність. Згідно з дослідженням, опублікованим у British Journal of Psychology у дві тисячі шістнадцятому році, люди з високим рівнем інтелекту повідомляють про меншу задоволеність життям при частому соціальному взаємодії, і причина зовсім не в їхній антисоціальності. Скоріше справа в тому, що поверхневі контакти нерідко відчуваються як розтрата власної суті, як виснаження внутрішнього ресурсу. Коли розмова позбавлена глибини, вона виснажує. Коли немає з ким поділитися справжнім баченням, людина починає берегти його у тиші, у внутрішньому світі. Розуміння вимагає простору, прозріння вимагає паузи, а справжня ясність найчастіше приходить там, де закінчуються слова і починається тиша, що дозволяє почути себе. Зі зростанням усвідомленості неминуче зростає і потреба її оберігати. Людина, що володіє розвиненим інтелектом і внутрішньою чутливістю, все ясніше усвідомлює. Її енергія не безкінечна. І чим тоншим стає сприйняття, тим гостріше відчувається витік ресурсу в оточенні, позбавленому глибини, справжності або взаємності. Це не скупість, а мудрість.
КарлЮнг підкреслював, що свідомість – це не щось статичне, це живий рухливий процес, що вимагає постійної уваги, дбайливого ставлення та внутрішньої дисципліни. На цьому тлі народжується те, що можна назвати емоційною економікою, інтуїтивною стратегією зберігати, а не розтрачувати. Вкладатися лише в ті зв'язки, які наповнюють, а не спустошують, які дарують, а не забирають. Високоусвідомлені люди стають більш вибірковими не через холодність, а через внутрішню витонченість. Вони відчувають занадто багато і тому не можуть дозволити собі витрачати увагу на взаємодії, які не резонують з їхньою внутрішньою правдою, з їхньою суттю. Кожен контакт немов проходить через невидимий фільтр, заснований на питаннях, які звучать не вголос, але визначають вибір. Чи сумісні ці стосунки з моїми цінностями? Чи поглиблює ця розмова, чи лише розсіює увагу? Чи веде цей зв'язок до ясності, чи вносить смуту? Дослідження Даніеля Гоулмана, основоположника теорії емоційного інтелекту, підтверджують цю вибірковість. Люди з високим рівнем усвідомленості сприймають значно більше тонких емоційних сигналів у кожному спілкуванні, відчуваючи найменші нюанси. Така чутливість, якщо не керувати нею, може бути приголомшливою, особливо в середовищі, насиченому шумом, суперечностями та поверхневими стимулами. І тому відстороненість – це не відхід, не замкнутість, а форма внутрішньої точності, спосіб зберегти власний центр тяжіння в собі, коли світ навколо вимагає все більш розсіяної присутності, розмитості та відсутності фокусу. Чим глибшою стає ваша усвідомленість, тим більш самотнім відчувається сам досвід буття. Але це не самотність через відсутність людей поруч, це самотність бачення, самотність прозріння. Ви починаєте бачити крізь занадто багато, в той час як більшість дивиться лише на поверхню речей, не помічаючи глибинних шарів. Бесіди, які здаються іншим простими і легкими, для вас наповнюються багатошаровим складним сенсом. Кожне слово несе підтекст, кожне вираз обличчя – внутрішній конфлікт, а кожна взаємодія все частіше нагадує заздалегідь відрепетировану сцену, де ролі нав'язуються без вашої згоди.
Присутність стає участю у спектаклі, якому ви не писали сценарій, і це викликає глибоке відчуття відчуження. КарлЮнг часто писав про почуття відчуження, яке неминуче супроводжує глибоку свідомість. У своїй червоній книзі він описував ходіння серед людей, нездатних побачити або зрозуміти світ, що живе всередині вас. Це і є парадокс сприйняття. Чим ясніше ви бачите, тим складніше вам по-справжньому належати, бути частиною цілого. Ви нібито слухаєте, але одночасно аналізуєте. Ви берете участь, але внутрішньо все переводите на мову сенсів, шукаючи глибину. Ви посміхаєтеся, але десь глибоко відчуваєте незручність замазки, які не ви надягаєте. Ви нібито тут і в той же час над цим, спостерігаючи, переживаючи та усвідомлюючи все одночасно у постійному внутрішньому діалозі. З часом це тонке розщеплення породжує особливу форму вигнання, не тілесного, а ментального. Ви серед людей, але вже поза колишнім сприйняттям. Не відсторонені навмисно, але ніби стоїте трохи осторонь від загального ритму, чуючи музику, яку інші не помічають, відчуваючи те, що залишається невидимим для більшості. Це не вибір, це неминучий наслідок ясності у світі, де заохочується простота, а не глибина. Для інтелектуального та усвідомленого розуму самотність – це не порожнеча, а повнота. Це не відсутність зв'язку, а відновлення справжнього, глибинного внутрішнього зв'язку із собою після надмірного зовнішнього шуму, що заглушує внутрішній голос. КарлЮнг називав цей внутрішній простір активною уявою, станом, в якому несвідоме починає говорити зі свідомістю мовою символів, архетипів, образів та раптових прозрінь, що ведуть до істини. Але цей тихий глибинний рух душі рідко можливий у натовпі. Воно вимагає тиші, вимагає відстороненості, вимагає внутрішньої присутності та зосередженості. В усамітненні людина з тонким розумом нарешті звільняється від необхідності підлаштовуватися, пояснювати, спрощувати, перекладати свої думки на мову, прийнятну для більшості, що часто спотворює їхню суть. Внутрішній процес набуває свободи, починають спливати важливі питання, проявляються приховані закономірності, розрізнені фрагменти досвіду починають інтегруватися у цілісну картину, що дарує глибоке розуміння.
Таке самотність – це не втеча від світу, а повернення до себе, до своєї справжньої суті. І в цьому поверненні народжується ясність, загострюється сприйняття і знову вибудовується внутрішня вісь, що дарує стійкість. Сучасні психологічні дослідження підтверджують це. Зокрема, у статті, опублікованій у дві тисячі сімнадцятому році в журналі Personality and Individual Differences, зазначається, люди з високим рівнем інтелекту прагнуть до самотності не через соціальну тривожність чи відстороненість, а через прагнення до більш глибокого, когнітивно насиченого мислення, що вимагає зосередженості. Вони йдуть не для того, щоб ізолюватися, а щоб інтегруватися, щоб у тиші знову почути себе і в цій чесності до себе знайти справжню силу, що дозволяє їм бути собою. КарлЮнг глибоко вірив: шлях до психологічної цілісності неможливий без сміливості відокремитися від колективного, від загальноприйнятих норм та очікувань. Процес індивідуації – це не просто саморозвиток, це готовність залишити позаду все звичне, очікуване і зручне заради зустрічі з тим, хто ви є насправді, з вашим справжнім «я». Для розумної, глибоко відчуваючої людини цей рух нерідко сприймається збоку як відстороненість, як відчуження. Але в своїй суті це не роз'єднання, це вирівнювання, це прагнення не відповідати, а бути справжнім, бути автентичним. Відходячи від гамірної сцени зовнішнього життя, такі люди створюють всередині себе простір, щоб бачити ясно, роздумувати вільно і з'єднуватися з іншими не зі страху, а з істини, з щирого бажання. Вони не відкидають світ, вони просто відмовляються зраджувати себе заради прийняття, заради того, щоб бути частиною чогось, що не відповідає їхнім цінностям. І коли вони все ж повертаються у стосунки, вони приносять з собою щось рідкісне і цінне – присутність, очищену прозрінням, голос, укорінений у власній істині, і ясність, викувану у тиші самотності. І в цій тиші народжується не відчуження, а справжня глибока близькість, що ґрунтується на взаєморозумінні та автентичності.